Головне на ранок 11 листопада. У Львові триває епідеміологічне розслідування спалаху гострої кишкової інфекції в одному з навчальних закладів. Там вже зареєстрували 19 випадків захворювання. Госпіталізували 18 людей, одна людина перебуває на амбулаторному лікуванні. У всіх хворих симптоми гострої кишкової інфекції: нудота, блювання, діарея, загальна слабкість, біль у животі та підвищення температури тіла до 39 градусів. За інформацією лікарів, стан пацієнтів оцінюється як середньої важкості. У шістьох дітей лабораторно підтверджено ротавірусну інфекцію. Джерело інфекції та фактори передачі встановлюють. Аналітики проєкту Deep State повідомили про ускладнення ситуації в Запорізькій області. Як зазначається, ворог збільшив свою присутність в районі Солодкого, Новомиколаївки, Рівнопілля, Нового, Новоуспенівське. Зокрема, росіянам вдалося окупувати повністю населений пункт Успенівка. Наразі противник активно тисне на Нове та Новоуспенівське і вже починає поглинати Рівнопілля, зазначили у Deep State. Краматорськ зазнав масованої атаки. За півгодини по місту вдарили сім безпілотників. Під обстрілом опинилась цивільна інфраструктура та приватний сектор. Є пошкодження освітнього закладу та житлових будинків. Загинув 64-річний чоловік. У Бельгії з'явилася партія, названа на честь Трампа. Абревіатура Трамп розшифровується як «Єднання всіх заради союзу популістських рухів». До складу керівного комітету, зокрема, входить Еммануеле Лікарі, який балотувався від партії Вламс, але був відсторонений після прославлення фашизму. Дональд Трамп є символом популізму. Він одразу показує, за що ми виступаємо, каже засновник партії Сальваторе Нікотра.